Всім привіт! Вітаємо всіх на нашому каналі. Ай, давно щось відео не закидувала, вирішила закинути, покажу, який мустанг вже підріс. Наша Меліска пасе. Файно, що маємо ще зелене є. Отава, чи пасуть на отаві. Ще є зелене. Знімлю відео, то вже в Тіктоці багато, але на Ютуб вже давно не знімала. Як мустанг був малий. Така Меліска. Трошки підхудала, звісно. Похудала, бо лоша все. А ми ж нічого таке не робимо, не собі хіба пасе. Десь не десь поїдемо, попрацюємо. Та й тут роботи нема для них. Пасе там далеко. Далі пішов. Видно, як похудала Меліса, така ще не було. Та даємо вівса і трохи яблук. Підгодовується. Кашка така. Надіємося, що жеребно. Точно не скажу. Але каже, надіємося. Це вже буде п'ятий місяць. Не знаю, пишіть. Як думаєте, жеребно чи ні там буде? Ще в квітні буде видно. Похудала, да. Йдемо до мустанга, покажемо. Трошки нижче спустив, тому далі. На. На. Він завжди ліпше пасе. Щось ліпше. О, сфокусував. О, йде. На мене обідався, бо він йде за мною. От мустанг. Йому буде 5 місяців. На. Такий коник. Ще трошки. Ти не туди побіг. Він любить трошки додому піти. На.
Коник на. Йди, пішли трошки. Ану. На. <laughs> Я його гоню, він до мене не йде. А так біжить зразу. Вже щось їм принесу. Не. І все не копає. О, все спокою, бо я його гонила до Меліси. О, не копається, ножки все дає спокійний, чемний коник. Такий по буржую та й Меліса. 5 місяців йому буде тільки. Та? Вже видів, що я його не жену, та й не йде. Не тікай. Мухи, каже, кусають. Мухи страшні. О, все, вже буде ходив за мною. Ти ж зі мною йти? І наш коник. Такий колір гарний має. Думала, все-таки буде сивий, але ні. Пішов по жеребцю колір. А ну йди трошки. Йди. Майк, йди, біжи. Трохи походи. Не хоче бігати. Нервуйся. Каже, пристала до мене своїми відео. Такий коник. Ходить на недоуздку, припнений дома тако стоїть спокійно. Гуляє. Та? Гониш мене, я до тебе. Не йдеш? Не йдеш? Йдеш. Йде. Йде. Вже лахматі стаємо. Холодніший. Що я зроблю, що мухи? Меліска. А йде зі мною. Будемо бачити, що за коник виросте. Пишіть в коментарях, як вам мустанг підріс.
Такий маленький був, родився. Тепер який коник. Що й? Мухи кусають, ну що я зроблю від тих мух? А ті кліщі страшні у нас. Трохи пообчухався там на морді були мухи об дерева. Та дайте я покажу гарно. Не хоче він бігати, не хоче гарно стати. Все. Того жеребчика, що ми мали, ми продали, маємо хіба Мелісу і його. Та й все. Вистачає нам двох. Дай кліщ заберу, чекай. Кліщі. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, коментуйте, питайте. Всім пока.